Біткоін.
Транзакція.
Airdrop.
Трейдинг.
Крипта. N F T. WhiteBit.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Бригада арбітрів на матчі на чолі з Софією Причиною. Їй допомагатимуть Денис Марченко та Станіслав Марулін. Четвертий арбітр Клим Заброда. Спостерігач арбітражу Геннадій Бич. Делегат матчу Григорій Сімонов.
Мої, мої вітання, пані та панове. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запрошує вас на трансляцію поєдинку третього попереднього раунду Кубка України з футболу. І, власне, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на стадіоні «Лівий берег» приймає Верес. Двоє суперників, які насправді дуже добре один одного знають, але за виступами у чемпіонатах. Сьогодні вони вперше зіткнуться одне проти одного у Кубку України. Є нові імена. Зрештою, нові імена у складах обох команд. Ми їх сьогодні побачимо частково, принаймні так точно. Ну і головне питання, ми сьогодні дізнаємось відповідь, хто пройде до наступної стадії розіграшу Кубка України сезонів дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Допоки наш етер лише розпочався, давайте звернуся до початку, до наших глядачів. Напишіть, будь ласка, у чаті трансляції, які ваші очікування від сьогоднішнього поєдинку і які ваші прогнози щодо сьогоднішнього матчу, на вашу думку, з яким рахунком це протистояння завершиться у підсумку.
Доволі спекотно сьогодні тут, в урочищі Млинова, де розташований під Києвом цей стадіон «Лівий берег», де гра сьогодні відбудеться. Ну і зрештою гаряче, сподіваємось, буде на футбольному полі, бо насправді за ось ці роки, скільки знають одне одного Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Верес, протистояння між цими колективами набули певної принциповості. Ну і не варто забувати, що саме після поразки від Вереса у останньому турі української прем'єр-ліги минулого сезону, власне, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відправився, вилетів до першої ліги. Ну а Верес здобув право грати у стикових матчах. Команди боролися за одне ж те ж саме, за виживання, і в стикових матчах Верес переміг і залишився в еліті. Що ж, бачимо, як з-під трибунного приміщення виходять футболісти обох колективів. І бачимо ось там позаду один з новачків, найсвіжіших новачків Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, маскот Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, також зустрічає футболістів команд. Бригада арбітрів сьогодні на чолі з Софією Причиною. Вона буде слідкувати.